Я закину 50 доларів на баланс фьючерсів, знайду платний телеграм-канал, щоб перевірити, чи зможе людина, яка повний ноль в трейдингу, за тиждень заробить хоч 20 доларів. Можливо, ми заробимо більше, а можливо, взагалі все зільємо, і я буду плакати, бо це мої останні гроші. Якщо вам це цікаво, то не забудьте поставити лайк під це відео, обов'язково підписатися на канал і написати в коментарях, який експеримент ви б хотіли бачити наступним, а я обов'язково його зніму. Першим ділом нам треба знайти якийсь платний телеграм-канал, в якому ми і будемо брати сигнали. Тепер питання де? Як ви знаєте, таких каналів існує безліч, і коли я кажу безліч, то їх реально дуже багато. І я вже робив про це відео, можете переглянути його на каналі. Шукати такий канал в Тіктоці сенсу немає, бо там ми 100% зільємо всі гроші, а навіть якщо щось і буде нормально, то це буде 100 каналів сміття і тільки один реально працюючий. Тому до питання пошуку каналу я вирішив підійти серйозно і не лінуватись, як я люблю, того що від цього буде залежить сам експеримент. Я активно почав шукати той канал і по різних телеграм-чатах, і в інстаграмі, але все, що я знаходив, не дуже визивало довіри. Потім я згадав, що вже колись торгував по одних безкоштовних сигналах, і тоді в мене дуже добре виходило. І я згадав, що в цього чувака була віпка. Тому я написав йому. Він сказав, що ціна за місяць буде 50 доларів. Мене це цілком влаштовувало, тому перекидую гроші і після цього нас додають в канал. Я пробігся по ньому очима. Тут були як сигнали на ф'ючерси, також рекомендації по споту, і навіть були мемкоїни. Я думаю, це те, що нам ідеально підходить. Головне, що під кінець тижня ми не сиділи на вокзалі з мікрозаймами. Так як я колись вже чув про трейдинг, то як виставляти стоп-лоси, тейк-профіти і взагалі заходити в позицію, я знаю. Тому хоч тут для мене буде легше. Але якщо ви перший раз чуєте, що таке фьючі, то давайте я вам коротко поясню. Наша перша точка — це стоп-лосс. Це та точка, яка буде фіксувати наш убиток. Тобто, якщо ми заходили в лонг, а ціна піде в шорт, тобто не в нашому напрямку, і щоб не втратити повністю наш баланс, стоїть така автоматична точка, яка виб'є ціну. Наприклад, якщо ми заходили в біткоін, наша точка входу була 100 тисяч, ми заходили в лонг, а ціна вже спустилась до 98 тисяч, то нас просто виб'є по цьому стоп-лосу і зафіксує певний збиток, тобто це можливо 20-30%. Друга точка — це take profit. Це така сама точка, але все навпаки. Якщо ми заходили в біткоін по 100 тисяч і він піде вгору до 102 тисяч, то ми зафіксуємо наш прибуток. Тобто це може бути 20, 30 або 40%. Я думаю, пояснив зрозуміло. Давайте перейдемо до експерименту. Перший день. Розпочинається день рано, а саме в 9, бо треба вставати на пари. Поки зробив всі свої справи, йшла година, друга, третя, а сигналів так і не було. Вже навіть закінчилось навчання. І тут канал викидує наш перший сигнал. Це був лонг по монеті WIF на 25-му плече.
Я швидко зайшов в угоду, закрив комп і став чекати на відпрацювання. Зайшовши на біржу через півгодини, я побачив плюс 35% або ж 3,5 долара до нашого балансу. І так, на угоду я виділяв 10 доларів, щоб хоч якось дотримуватися риск менеджменту. Зайшовши на біржу ще через годину, я не побачив відкритої угоди. Чесно кажучи, в цей момент я дуже перелякався. Але зайшовши в історію угод, там було плюс 6 доларів. І да, наша перша угода закривається по профіту. В той момент моєї радості не було меж, тому що я, нічого не робивши, забрав 6 доларів. Це дуже мене надихнуло, і я з нетерпінням став чекати нової угоди. Але, на жаль, сьогодні ми так і просиділи без угод. Тому з гарним настроєм, що сьогодні ми заробили, я відправився спати. Другий день. Прокинувся сьогодні я рано. Після того пішов перевірив канал, чи не проспав я ніякої угоди. На щастя, там було пусто. Було декілька постів за спот і навіть один з мемкоїнами, але таке мені не цікаво, тому що я не хочу торгувати мемкоїнами. Тому я пішов робити свої справи і чекати новий сигнал. І тільки я закриваю телеграм, як я чую, приходить повідомлення. І це був сигнал з монетою Link на 25 плече. Я зайшов в неї і став чекати. Поки чекав, встиг посидіти на парах, потім зайшов на біржу і побачив плюс 24%. Ну добре, це хоч не мінус. Будемо чекати далі. В цей момент я дуже різко поїхав в Одесу, і поки їхав в машині, отримую повідомлення про тейк. І тут ми забираємо ще майже 6 доларів. І того наш баланс вже 62 долари. Тому я з гарним настроєм пішов відпочивати на море, але телефон завжди був коло мене, щоб не пропустити сигнал. На сьогодні, на жаль, сигналів більше не було, тому другий день закінчується на балансі 62 долари. Третій день. Так як я в Одесі і тут все дуже дорого, то мені дуже сильно потрібно отримати сигнал, щоб хоч якось відбити цю відпустку. І так з самого ранку отримуємо перший сигнал. Я так розумію, він був трохи ризиковий, бо це був щиток Popcat на 75 плече. Ми в нього залітаємо і вже через 15 хвилин отримуємо 8 доларів, що було аж 150% до нашої угоди. Так як ця угода була ризикова, то я заходив тільки на 5 доларів, і наш баланс вже дорівнює аж 70 доларів. За ці 3 дні ми заробили вже 20 доларів, просто повторюючи чиїсь дії. Після цього тейка, відпочиваючи на лежачку і попиваючи коктейль, отримуємо новий сигнал по монеті Linea на 15 плече. Як пояснив адмін, скоро мав бути великий розлок токенів, і всі мають їх продавати, і ціна піде вниз. Тому я зайшов в угоду і пішов купатись в басейні. Повернувшись назад, я побачив мінус 12 доларів. Бля, дуже непогано. І тепер наш баланс 58 доларів. Ми, звісно, поки в плюсі, але отримувати мінуса завжди погано і неприємно. Ну нічого, ми будемо надіятися на наступний профіт. Сьогодні, слава Богу, вже нічого не було, і я трохи відпочив від них. А я нагадую вам, наш баланс 58 доларів під кінець третього дня. Четвертий день, ну що, майже фінал нашого експерименту. Заробили ми тільки 8 доларів, але ж ми іще за канал заплатили 50, тому рахуйте, що зараз ми в мінусі на 42 долари, що, звісно, не дуже добре. Але ще є час, щоб відбити наш мінус.
Сьогодні день взагалі почався з моря та прогулянками по Аркадії. Поки сигналів не було, то можна спокійно погуляти. Але тут вже ближче до обіда приходить новий сетап по монеті ефір в шорт на 30 плече. Але мені здалося це багато, і я вирішив зайти з 20-м, щоб потім не втратити всі свої гроші. Пройшла година, і зайшовши на біржу, сильно нічого не змінилось. Було плюс 15% або 2 долара. Тому просто чекаємо далі. Після цього на ринку вийшли якісь новини, і ринок активно пролився. Але так як у нас був шорт, наша угода закривається в плюс 5 доларів, і наш баланс зараз сягає 63 долари. Сьогодні останній день, і я вам дам спойлер, угод більше сьогодні, на жаль, не було. Тому давайте закінчувати наш експеримент і давайте вже підіб'ємо підсумки. За весь час у нас було 5 угод, 4 із них ми закрили в плюс, одну, на жаль, в мінус. А наш баланс з 50 доларів перетворився в 62 долари. Чистими нам вдалося заробити аж 12 доларів, і я вважаю це доволі непогано, тому що за 5 днів, нічого не роблячи, просто повторюючи чиїсь дії, плюс 12 доларів. Непогано. Але з урахуванням те, що ми заплатили ще за канал 50 доларів, то чистими в нас вийшло мінус 38 доларів. Але якщо я буду продовжувати цю рубрику далі, то можливо ми відіб'ємо і повністю. З приводу цієї рубрики, якщо я побачу від вас фідбек, то я запишу таке відео, але вже з експериментом на 30 днів, там де ми реально зможемо побачити, чи можна заробити на таких сигналах. А я вам, друзі, дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк під це відео і написати в коментар, який експеримент ви хочете побачити наступним.